Коваленко Андрій, начальник управління протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту Херсонської обласної прокуратури. Загалом за штатом наша команда складається з 21 працівника, серед них це 18 прокурорів з адміністративними посадами та 3 спеціалісти. Навантаження на прокурора, який здійснює процесуальне керівництво у воєнний злочин, складає більше 2000 кримінальних проваджень і близько 3000 кримінальних правопорушень. Це в декілька разів більше, з урахуванням особливо того, що це обласний апарат, то такого навантаження, напевно, не було ніколи. По-перше, слід зазначити, що частина нашого колективу, один із працівників, працює постійно у місті Херсоні. Як відомо, це місто перебуває під постійним ворожими обстрілами. І мета цих обстрілів в основному це просто тероризування цивільного населення. І наші працівники перебувають в таких же самих умовах, як і населення міста Херсону. Зокрема, з листопада 2022 року, з часу деокупації, у місті загинуло більше ніж 230 людей. Тобто, в принципі, напруження як серед відповідно населення, так і серед працівників правоохоронних органів воно беззаперечно існує. Основний виклик – це постійне спілкування з людьми, які стали потерпілими від воєнних злочинів. Тобто це люди, які претерпіли від насильства, від нападів у вигляді обстрілів. Зокрема, це в тому числі насильство зв'язано з сексуальними злочинами і спілкування з людьми, постійне сприйняття інформації, понурення в ті обставини, які були вчинені відносно людей, вони також, відповідно, не сприяють, скажімо так, позитиву в житті працівників. На цей час нами вже відпрацьовані катівні на деокупованій території, їх було щонайменше 11. І в місті Херсоні таких от, щонайбільше було великі 3 катівні. В одній, до прикладу, вже близько 300 потерпілих, з яких допитані і визнані, надано процесуальний статус. І злочини відносно них вчиняли це від побиття, застосування електрострум до геніталів, тобто злочини СНПК. Дійсно, люди пережили дуже жахливі діяння, які вчиняли російські військові відносно них.
Це, по-перше, найголовніше це те, що ми приносимо користь. Наша робота є корисною для нашої держави і для наших людей, які нас оточують. Люди бачать, що ми знаходимося в місті разом з ними, тобто розділяємо всі ці щоденно умови, в яких всі знаходяться. Також з колективом ми в постійній комунікації і відкритій. У нас нема з працівниками закритих тем для обговорення. Ми всі знаємо, що ми можемо звернутися один до одного з питаннями. І коли відбувається постановка питань, працівник розуміє, оце відкрита постановка, він знає, що йому, яке завдання ставиться, для чого і який результат очікується від цієї роботи. Ми з працівниками знаходимося майже в одному приміщенні завжди, і позитиву ми додаємо це гумор. Це такий чистий гумор з якихось там ситуацій, обставин. Крім того, керівництвом прокуратури забезпечено такі, якась система, такий шлях назустріч до наших працівників. Ті, які проживають у місті Миколаїв, вони мають можливість щоденно відбувати після роботи до міста Миколаєва, де на зараз кращі безпекові умови, ніж в місті Херсоні. Але це за бажанням працівників. Це дуже бажано, тому що це розвантажувало працівників після сприйняття, по-перше, інформації від потерпілих, ну і, по-друге, постійне перебування в умовах, які там нас оточують, це обстріли постійні, відповідно, у нас там навіть такі елементарні, це дуже часто відбувається після обстрілів відключення електроенергії, тобто такі напружені умови, і це було би, сприяло би людям в розвантаженні їх.